Іноді навіть про добре знайому людину ми говоримо «я не впізнаю її». Учні, які йшли до Емауса, не впізнали Христа, тому що їхні очі були прикриті труднощами дня, щоденною суєтою і зосередженістю на подіях, що відбулися з ними, але не на їхній суті. Послухаймо уривок із Євангелія від Луки. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус, стадій сто шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними, але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався: «Що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою?» Ті зупинились, повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і йому каже: «Ти бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх, що таке? Вони ж йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом, та як наші первосвященники й князі видали його на засуд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були ранесенько до гробниці, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились, і сказали, що він живий. Деякі ж з наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали. Вони ж його не бачили. А він промовив до них: «О безумні і повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що у всім Писанні стосувалося про нього.
Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. А він зник від них. І казали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І вони рушили негайно й повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Уже вечоріло, та Клеопа і його друг не хотіли відпускати свого випадкового попутника, тому й наполягали: «Зостанься з нами». І він залишився розділити з ними трапезу. І тоді їхні очі відкрилися. Вони впізнали Ісуса Христа, свого воскреслого Господа, того, хто сказав: «Це тіло моє». Це був Ісус, котрий молився на хресті: «Отче, прости їм». Той, хто обіцяв, що третього дня воскресне. Усі ці події, швидше за все, одразу промайнули в пам'яті двох учнів, коли Ісус благословляв хліб. Цей жест став тоді для учнів ключовим. Важливий він і сьогодні для нас. Коли священик під час літургії ламає хліб, нам дано очима віри побачити Христа, того ж самого, котрий ішов із учнями до Емауса. Що ти бачиш під час Євхаристії? Чи бачиш розламане тіло розп'ятого Христа, котрий помер за твої гріхи, щоб повернути тебе Отцю? Чи бачиш воскреслого, котрий розірвав кайдани смерті та відкрив перед тобою браму небес? Того, хто віддає себе у безкровній жертві любові під час кожної літургії?
Якщо тобі важко побачити Христа в молитвах і жестах священика, не засмучуйся. Учні з Емауса теж не відразу його розпізнали. Для цього ми маємо життєвий шлях, щоби, слухаючи Боже Слово, допомагаючи Ісусу в наших ближніх, ми рано чи пізно побачили Божого Агнця на вівтарі Євхаристійної трапези. А наприкінці шляху на Його славному бенкеті у Царстві Небесному. Господи, допоможи мені серцем переживати таїнство Євхаристії. Я прагну побачити Тебе ясніше в ламанні хліба. Залишся зі мною, Ісусе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.